Теми 26-29. Рух по автомагістралях, гірських дорогах та житлових зонах, міжнародний рух. Рух у житловій та пішохідній зоні. Житлові та пішохідні зони позначають наступними знаками. У житловій та пішохідній зонах пішоходи можуть рухатись тротуарами та проїзною частиною. Пішоходи мають перевагу перед транспортними засобами, але не повинні створювати безпідставних перешкод для їхнього руху. В'їзд у пішохідну зону дозволено транспортним засобам, які належать громадянам, що проживають або працюють у цій зоні, транспортним засобам, які обслуговують громадяни підприємства, що розташовані у цій зоні, автомобілям з розпізнавальним знаком «Водій з інвалідністю». Стоянка транспортних засобів у житлових зонах дозволена лише у спеціально відведених місцях. Їх розташування не повинно ускладнювати рух пішоходів і проїзд оперативних транспортних засобів. Під час стоянки у житловій зоні водій повинен вимикати двигун. У житловій зоні забороняється транзитний рух транспортних засобів, навчальна їзда, рух вантажних автомобілів. Коли автомобіль виїжджає з житлової або пішохідної зони, він повинен дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. Рух по автомагістралях і дорогах для автомобілів. Автомагістраль – це спеціальна дорога. Швидкість на ній може сягати 130 км на годину. Мінімальна швидкість на автомагістралі – 40 км на годину. Виїжджаючи на автомагістраль або дорогу для автомобілів, водій повинен дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по ній. На автомагістралі заборонено рух тракторів, самохідних машин і механізмів, рух вантажних автомобілів із дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни поза першою і другою смугами руху, розворот на технологічних розривах розділювальної смуги, рух заднім ходом.
Навчальна їзда. Також на автомагістралі заборонена зупинка. Зупинятися можна тільки у місцях для стоянки, які позначені дорожніми знаками «Місце для стоянки» або «Місце відпочинку». У разі вимушеної зупинки на автомагістралі треба увімкнути аварійну світлову сигналізацію та встановити знак аварійної зупинки. На автомагістралях і дорогах для автомобілів пішоходи можуть переходити проїзну частину лише по підземних або надземних пішохідних переходах. Рух по гірських дорогах і на крутих спусках. На гірських дорогах і крутих спусках водій, що рухається на спуск, повинен дати дорогу транспортному засобу, що рухається вгору. На гірських дорогах заборонено рухатись з непрацюючим двигуном та вимкненим зчепленням або передачею, буксирувати інше авто на гнучкому зчепленні, буксирувати інше авто у будь-який спосіб під час ожеледиці. Міжнародний рух. Якщо громадянин України виїжджає за кордон на транспортному засобі, він повинен мати реєстраційні документи на транспортний засіб, що відповідають вимогам Конвенції про дорожній рух, посвідчення водія, що відповідає вимогам Конвенції про дорожній рух, реєстраційний номерний знак на транспортному засобі та розпізнавальний знак держави, в якій його зареєстровано.